Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про Великдень. Кожної весни ми зустрічаємо велике та радісне свято Великдень або Пасха. Святкуючи його, ми шануємо диво, що сталося багато-багато років тому.
Давним-давно на землі жив Божий син Ісус Христос. Він багато подорожував країною та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до усіх, хто цього потребував. Але царі боялися Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущались з праведника, а після того розіп'яли на хресті. Це було у п'ятницю. В це время земля здригнулась та посипались каміння зі скель та гір. Для людей то був самий сумний та скорботний день. Сьогодні цей день називають Страсною п'ятницею. Учні Ісуса після страти зняли його тіло з хреста і поклали в печеру та закрили вхід до неї великим каменем. На третій день після поховання Христа люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї був відкритий. Вони були здивовані, що такий великий та важкий камінь відсунутий. Сталося диво! Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя.
І з тих пір ми святкуємо Великдень, свято пробудження природи, нового життя, надії та добра. Люди ретельно та заздалегідь готуються до цього свята. Прибирають у хаті, у дворі, прикрашають оселю.
Перуть білизну, особливо в четвер перед Пасхою. Великий четвер або чистий четвер треба розпочати з купання до сходу сонця. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. В п'ятницю вже не можна робити важку роботу, тільки господині могли пекти паску, головну страву цього свята. А в суботу фарбують яйця. Раніше їх фарбували тільки червоною фарбою, але потім почали фарбувати у різні фарби і робити різні візерунки. А також в цей день господині складають святкові кошики, щоб увечері встигнути на Божу службу до церкви. Пасхальний кошик клали паску, яйця, хрін, ковбасу та насіння городних культур, щоб потім посадити, а в неділю вранці з першим променем сонця священик сповіщає, що Христос воскрес, та освячує пасхальні страви. Після цього всі вітають один одного та кажуть: «Христос воскрес! Воістину воскрес!»